Вітаю! В даному відео розглянемо референтний приклад бізнес-процесу створення задач від надавача послуг на отримувача послуг, коли бізнес-процес ініційований отримувачем послуг. Переглянемо змодельований бізнес-процес, доступний в демореєстрі. В даному прикладі показано процес подачі заяви на отримання ліцензії отримувачем послуг, опрацювання її надавачем послуг та повернення заявнику для внесення правок. Моделювальник регламенту у веб-інтерфейсі моделювання регламенту використовує раніше реалізовану функціональність. Спочатку створює два пула для користувачів різних кабінетів. В батьківському бізнес-процесі показано процес подачі заяви отримувачем послуг, в якому використано наступні елементи. Типове розширення для формування бізнес-ключа. В даному прикладі використано значення коду ЄДРПОУ заявника. Користувацька задача з формою для заповнення даних заяви на отримання ліцензії. Підписуюча задача. Скриптова задача, у скрипті якої використано JUL-функцію Submission, яка збирає усі дані з форми в одну змінну payload. Далі використано подію Message Event для відправки даних по заяві в підпроцес для опрацювання посадовою особою. Далі у скрипті використана раніше сформована змінна payload для підготовки даних заяви для відображення на користувацькій формі в кабінеті користувача. Також додано сервісну задачу з використаним типовим розширенням формування бізнес-ключа. В даному прикладі бізнес-ключ формується із вказаних заявником даних у полі ЄДРПО при заповненні форми заяви. Далі додано ще одну користувацьку задачу з формою, на якій надавач послуг через компонент Radio Button приймає рішення щодо даної заяви. При моделюванні форми під компонентом Radio Button додано текстове поле, яке буде відображатись лише за умови обраного рішення про повернення заяви на доопрацювання. Для налаштування даної умови моделювальник переходить у режим налаштувань компоненту Text Field і на вкладці Conditional додає відповідну умову у розділі Simple. Після цього у підпроцесі додано форму підпису надавача послуг, системний підпис та сервісну задачу з типовим розширенням для збереження прийнятого рішення в базу даних реєстру. Крім того, використано раніше реалізовану функціональність по відправці повідомлення заявнику з результатом рішення щодо поданої заяви. В батьківському процесі додано шлюз Event-Based Gateway, який направляє токен до завершення процесу отримання ліцензії для заявника у тому випадку, коли надавачем послуг прийнято рішення про погодження видачі ліцензії. Проте, при поверненні заяви на доопрацювання заявнику, отримувач послуг проходить по гілці з формами для виправлення даних та повторній подачі заяви. Переглянемо виконання даного бізнес-процесу в кабінетах користувача та отримувача послуг. Заявник, автентифікувавшись в кабінеті отримувача послуг, ініціює бізнес-процес подачі заяви на отримання ліцензії отримувачем послуг.
На формі вносить дані та накладає підпис. Надавач послуг, автентифікувавшись в кабінеті користувача, на сторінці «Мої задачі» в розділі «Задачі для виконання» приймає задачу, перевірка та рішення по заяві надавачем послуг. Натискає кнопку «Виконати». Далі перевіряє дані заяви та приймає рішення, обравши варіант «Повернути заявнику на доопрацювання», додає коментар щодо того, де потрібно виправити дані. Також накладає свій підпис. Після цього система відправляє заявнику інформаційне повідомлення в кабінет з результатом рішення по заяві. В свою чергу в кабінеті отримувача послуг заявник на сторінці повідомлення бачить повідомлення з рішенням по заяві. Перейшовши на сторінку «Мої послуги», вкладку «Замовлені послуги», клікає на кнопку «Продовжити» та вносить правки згідно отриманої інформації від надавача послуг. Знову накладає підпис на відредаговані дані. Після того, як заявник вніс правки в заяві, надавач послуг в кабінеті на сторінці «Мої задачі» в розділі «Задачі для виконання» знов приймає на себе виконання даної задачі. Якщо дані відредаговано вірно, то приймає рішення погодити видачу ліцензії та підписує дані на формі підпису. Після цього заявник в кабінеті отримувача послуг на сторінці повідомлення бачить нове повідомлення з позитивним рішенням по заяві. На вкладці «Отримані послуги» відображається результат виконання даного бізнес-процесу, ліцензія погоджена. Таким чином, значно покращується досвід моделювальника регламенту при моделюванні у бізнес-процесі взаємодії між користувачами двох кабінетів за допомогою раніше реалізованих елементів та функціональності. Дякую за увагу.